Залишити будинки та йти на незнану смерть. Саме так тисячі євреїв Києва рушили дорогою смерті до Бабиного Яру. Дев'ятий рік поспіль двадцять дев'ятого вересня люди долучаються до громадської ініціативи, щоб вшанувати усіх жертв Бабиного Яру та пройти той самий маршрут, що й вісімдесят три роки тому.
Наша задача, щоб люди пройшли, подумали разом з нами про те, що відбувалося. І дуже багато дітей, і це наша ціль, щоб діти були, тому що ми оце зернятко треба закласти в душу, щоб воно проросло потім цією пам'яттю, культурою пам'яті, яка потрібна сьогодні нашій країні.
Я побачила про цей захід просто в Фейсбуці і вирішила доєднатися. Спершу я доєдналася сама, а потім запропонувала нашим дітям і батькам шкільним, і просто містянам. І от кожного року ми приїздимо на цей захід для того, щоб пройти ходою тих, хто багато років йшов цією дорогою смерті.
Це потреба якась внутрішня, згадати в цей день, віддати шану, віддати якісь свій, свої емоції, свої відчуття. Тому я тут і підтримую чоловіка, який причасний до цього, як, як ніхто, мабуть.
На території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр здійснили поминальну молитву. Ушанування пам'яті завершили хвилиною мовчання та покладанням до пам'ятника менори лампадок із символічних камінців за єврейською традицією.
Разные люди, светские евреи, молодежь, люди, скажем так, далекие даже, возможно, от каких-то традиций или каких-то религиозных моментов, могли прийти, почтить память или вспомнить, разобраться, вникнуть, что здесь вообще вспоминается, почему эта дата и почему это место. Сегодня мы пришли с супругой и дочкой, а иногда мы приходим просто с супругой, поэтому нет какого-то такого, знаете, религиозного подвязания. Есть свободная воля и память.
Водночас на території Бабиного Яру презентували спеціальний випуск журналу «Антиквар».
Здебільшого він описує е, всі ті заходи і всю ту роботу, яку ми зробили зараз під час повномасштабної війни, що ми не зупинялися як національний заповідник. А також він роз'яснює історію про Кузнєцова, про симфонію, про інші музеї Голокосту, ну і, відповідно, і роль мистецтва з важкими темами. Я сподіваюся, що це буде початок, і далі буде просто книга англійською і українською мовою, оскільки ми повинні ще артикулювати і говорити про те, що ми робимо і за кордоном.